Всім доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. Хочу запропонувати вашій увазі ось таких е, два автомобіля. Одних, один із них це є Peugeot три тисячі вісім дві тисячі вісімнадцятого року випуску, сто двадцять чотири тисячі оригінального пробігу з об'ємом двигуна один і шість, вісімдесят вісім кіловат. Вартість даного автомобіля в Нідерландах на сьогоднішній день становить чотирнадцять тисяч сімсот одинадцять євро. Кого зацікавить даний автомобіль, ми можемо поторгуватися з дилером. Можливо, скинути якусь, можливо, двісті, можливо, п'ятсот, можливо, сімсот євро. І то після того вже е, прорахувати її, яка буде ціна е, з розмитненням в Україні. Ну, приблизно можу вам сказати, що даний автомобіль однозначно буде більше, ніж двадцять тисяч євро. Чому так? Тому що зараз почнуть мені писати, що дорого, в Луцьку дешевше, пішло-поїхало. Ну, я ціни не встановлюю, встановлює ціну е, дилер, який продає, тобто він її готовий продати на сьогоднішній день за чотирнадцять тисяч сімсот євро. Розмитнення приблизно такого автомобіля, я собі так думаю, п'ять-шість тисяч доларів. І робота плюс доставка автомобіля становить півтора тисячі євро. Тобто, якщо ви е, маєте бажання і хочете прорахувати автомобіль, то чотирнадцять тисяч сімсот плюс півтора тисячі євро множите на сьогоднішній курс один десять і п'ять, щоб перевести євро в долари, і додаєте суму розмитнення. Також е, мит-, брокерські послуги, м, термінал, який потрібно вже заплатити в Україні, сертифікат відповідності Євро шість на дану машину, ну і постановка на облік. Як ви бачите, має два ключа, дуже гарний колір, коричневий металік, в хромі. Салон автомобіля в нас де в шкірі. Даний автомобіль в нас на автоматі. Автомати в них надійні, тобто в даному автомобілі стоїть автомат Aisin. Можливо, хто знає, можливо, хто е, чув про нього. Це досить таки надійні економічні автомати, з якими на даний момент немає проблем. Це не робот, це повноцінний автомат. Ще раз наголошую, це є дві тисячі вісімнадцятий рік, сто двадцять чотири тисячі оригінального пробігу, Peugeot три тисячі вісім. Кого зацікавив, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять.
Також е- коротко вам розповім, які є автомобілі зараз в наявності в Україні. Це є Шкода Octavia дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і шість дизель на автоматі. І Renault Megane, білий перламутр дві тисячі тринадцятого року, сто дев'яносто чотири тисячі оригінального пробігу. Якщо по Шкоді, Шкода ціна шістнадцять тисяч доларів, Мегана ціна тринадцятого року, сто дев'яносто чотири пробігу. Автомобіль вже стоїть на реєстрації, не потрібно сплачувати пенсійні фонди, не потрібно міняти мастило, не потрібно міняти ГРМ і, і помпу. Вартість його становить десять тисяч триста доларів на сьогодні, на сьогоднішній день. Цих два автомобіля вже в Україні, вони вже розмитнені, один із них вже стоїть на обліку, можете телефонувати, більш детальну інформацію я вам надам по телефону. Зараз я е, промовчу трошки, ви подивіться відео про Peugeot три тисячі вісім, і далі я вам коротко також розповім про Ford Focus. Ford Focus е, дві тисячі дев'ятнадцятого року. Як ви бачите, має двохзонний клімат-контроль. Керування в нас як ліва сторона, так і права сторона сенсорна. Всі кнопки в нас тут вже сенсорні. Велике меню. Також в даному автомобілі, я надію, що вже є українська мова. Ось так гарно зроблене е, ручка переключання А К П П. Автоматичної коробки передач, гарний дизайн. Також у нас камера заднього виду. Відповідно, зразу і камера триста шістдесят, передній, задній партронік. Тут у нас старт-стоп, електроручник. Все зроблено під руку, нічого лишнього. Маленьке невелике кермо. Ось такий автомобіль на сьогоднішній день є актуальний. Він зараз знаходиться в Нідерландах. Кого зацікавить, можемо завтра передзвонити до дилера, уточнити по ціні. Можливо, дилер зможе зробити хоч якусь знижку на даний автомобіль. І вже після того ми прорахуємо його ціну в Україні. Але на даний момент можу вам сказати, що приблизно ціна його буде більше, чим, чим двадцять тисяч доларів. І переходимо до Ford Focus. Ось такий Ford Focus. Це є дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто двадцять дві тисячі оригінального пробігу. Дійсно невеликий пробіг. Реєстрація в Нідерландах даного автомобіля була виконана в другому місяці дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але в Україні, е, я більш ніж впевнений на сто процентів, е, що даний автомобіль буде розмитнюватись як дві тисячі вісімнадцятий рік, і на облік буде він ставитися як дві тисячі вісімнадцятий рік. Тому що в нас в Україні ставлять автомобіль по е, даті виготовлення, в Європі по даті реєстрації. Тобто, якщо даний автомобіль міг випускатися навіть в дванадцятому місяці дві тисячі вісімнадцятого року, а був поставлений в Нідерландах в двадцятому році, вони будуть писати і будуть говорити, що даний автомобіль як йде як дві тисячі двадцятий рік. Ну, я вважаю, що це неправильно, тому що вважається рік виготовлення той, дійсно, який його виготовили, а не по реєстрації. Ось такий гарний Ford Focus. Даний автомобіль, як і предыдущий, як Peugeot три тисячі вісім, весь в рідній фарбі, без жодних зауважень. Ми перевірили його на стан лакофарбового покриття, жоден елемент кузова ні в першій, ні в ось цій машині не був підкрашений. Має ледовську підсвітку спереді. Також гарні легкосплавні диски. Резина в нас стоїть Bridgestone, двадцять другий рік. Ось зараз фокусується камера і я вам покажу. Ось двадцять другий рік, вісімнадцятий тиждень двадцять другого року. Колір автомобіля в нас йде чорний перламутр. Має хром під вікнами, хромові релінги на даху автомобіля. Карти в нас виконані в шкірозаміннику, всі чотири склопідіймачі. Тут в нас, коли мінялося масло, салон автомобіля в нас в матерії. Від, салон вже е, предыдущого Форда і ось цього Форда відрізняється. Тут вже набагато е, гарніше зроблений сам дизайн автомобіля. Ну і відповідно місця вже набагато більше, ніж в предыдущому Форді. Тому що в предыдущому Форді за рахунок великої панелі вони е, змістили передні сідушки до задніх, і між передніми і задніми сидіннями досить таки небагато місця. В цьому Форді вже набагато е, комфортніше сидіти, набагато комфортніше їхати в будь-яку поїздку, куди потрібно їхати на великій відстані. Тут в нас е, знаходиться ремкомплект, а ні, також є е, дуже рідкісно, але бачите, ось в цій машині є в нас неповноцінна, а йде, йде докатка, тобто є присутня запаска, є домкрат, є ключ. Не потрібно шукати вже в Україні. Це дуже рідкість, тому що е, багато автомобілів, які ми купуємо в Нідерландах, потрібно ще додатково шукати запасне колесо, тому що йде е, або ремкомплект, тобто насос з клеєм, і тоді вже по бажанню клієнт собі підшукує запаску. Салон автомобіля чистий, не потрібно робити будь-яких вложень, тобто не потрібно робити жодного детелінгу. Має датчики доща, датчик світла.
Мультируль, круїз-контроль. Дуже гарне, е, гарний дизайн зроблений керма Ford. Тут у нас йде Distronic, старт-стопна система, тобто автомобіль також заводиться, як і попередній, з кнопки. Не потрібно вставляти вже ключ зажигання в замок. Двохзонний клімат-контроль, один і шість дизель, шестиступка. Тут в нас йде е, E S P, е, партроніки, старт-стопна система, електроручник. Спідометр в нас і тахометр ще йде не електронний, ще йде механічний. З лівої сторони в нас тахометр, з правої сторони спідометр. Ось такий автомобіль. Також ціну даного автомобіля можу вже сказати безпосередньо тоді, коли буде реальна людина, яка хоче придбати даний автомобіль. Тому що потрібно розмовляти з дилером, перш за все, за яку ціну він його віддасть в Україну, і скидати техпаспорт, тобто голландський техпаспорт, для того, щоб митниця прорахувала нам ціну розмитнення даного автомобіля. На сьогоднішній день по автомобілі немає жодних зауважень, тобто ми підключалися комп'ютером як і до першого, так і до другого автомобіля, по форсунках, по сажовому фільтрі, по надуві немає жодних зауважень. Потрібно буде тільки замінити масло для того, щоб ви знали сто відсотків, що в автомобілі все замінено. Двигун автомобіля в нас чистий, ніхто його не мив, ніхто його не вмивав, немає жодних підтікань масла. Кого зацікавить даний автомобіль, перший або другий, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Також, можливо, кого зацікавить Меган білий перламутр, можу скинути вам додаткове відео або фотографії, і Шкода Октавія дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ось такі автомобілі є в наявності. З цієї поїздки ми придбали для наших замовників це Renault Kadjar і Ford Focus дві тисячі дванадцятого року один і шість дизель. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Гарного вечора, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.